Одразу чотири ракетні удари по передмістю Запоріжжя. Пошкоджена інфраструктура підприємства. Повідомив про це голова ОВА Олександр Старух. Жертв серед цивільного населення немає. Більше деталей ми дізнаємося від кореспондента «П'ятого», від Дениса Розенкова. Він вже на зв'язку з нашою студією. Денисе, будь ласка, тобі слово для новин із Запорізького напрямку.
Так, Аню, доброго дня. Дійсно, сьогодні близько другої ночі під час повітряної тривоги окупанти здійснили обстріл одного з об'єктів інфраструктури у передмісті Запоріжжя. Зокрема, було випущено щонайменше 4 ракети. У результаті ворожої атаки було пошкоджено виробниче обладнання. На щастя, постраждалих немає. За словами голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, внаслідок атаки на підприємстві, яке було атаковано, виникла пожежа, а також було пошкоджено виробниче обладнання. Загалом, за даними військової адміністрації, протягом доби ворог здійснював обстріли цивільної та військової інфраструктури поблизу Залізничного, Варварівки, Гуляйполя, Малих Щербаків, Темирівки та Білогір'я. При цьому росіяни знов застосовували заборонені міжнародними домовленостями фосфорні боєприпаси. Як кажуть наші хлопці на передовій, ситуація складна, але контрольована. Як це, прошу пряму мову.
Нагло поводяться орки. Ну, ми їх з ними трошечки знаємо, як з ними воювати. Ми контролюємо ворога. Ворог питається наступати, ми відбиваємо його атаки.
Окрім цього, з території Запорізької області вночі окупанти вчергове обстріляли Нікополь. Як повідомляє голова Нікопольської районної військової адміністрації, ординці двічі накривали нічне місто, використовуючи реактивні системи залпового вогню. Випущено було біля 40 реактивних боєприпасів, у тому числі запалювальні. Уламками та пожежею пошкоджено приватні будинки, транспорт, господарчі будівлі. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. На території одного з населених пунктів Мирівської громади близько 3-ї години ночі вибухнула крилата ракета. Пошкоджені будівлі розташовані поруч з місцем її падіння. А у самому ж Запоріжжі зараз триває прийом вимушених переселенців з тимчасово окупованих територій. Зараз цей процес дуже ускладнений через розмиту дорогу поблизу селища Кам'янського на так званій трасі життя між Василівкою та Запоріжжям. Втім, навіть попри такі несприятливі умови, за минулу добу до обласного центру з тимчасово окупованих територій евакуювалося більше 1300 людей, з них 340 – це діти. Коли дорога, коли ця траса буде повністю відкрита та розблокована, у Запорізькій обласній військовій адміністрації обіцяють повідомити усіх, хто зараз намагається евакуюватися до обласного центру. Наразі це поки повна інформація, що ми маємо. Студія.
Денисе, дякую вам за інформацію. Бережіть себе. Денис Розенков був з нами на зв'язку. Почули, що відбувається зараз на Запорізькому напрямку.